Добрий ранок, шановні батьки, дорогі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. А що ж саме ми будемо малювати? Дивіться далі.
Сьогодні я розповім вам про жирафів. Це одні з найвищих тварин. Їхній зріст може бути більше 6 метрів, а важать вони більше 1000 кілограмів. Завдяки своєму зросту вони можуть діставати свіже листя із самої верхівки дерева. Та коли вони збираються відпочити, у жирафів виникає проблема. Куди ж подіти свою довгу шию? Але це не біда. Іноді вони можуть спати, опершись об гілку дерева, а іноді скручуються у клубочок та кладуть голову собі на спину. Живуть жирафи в саванах Африки, і на коротких дистанціях вони можуть розігнатися так швидко, що можуть обігнати навіть коня. Також вони можуть долати перешкоди, навіть якщо вони дуже високі. Ось такі чудові тваринки наші жирафи. А зараз давайте намалюємо жирафа. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, ватяна паличка, пензлики, фарби та чорний фломастер.